Віта Костик – заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Розповідає, після повернення захисників і захисниць із фронту у них часто виникають проблеми із працевлаштуванням. Хтось вже себе не бачить на попередньому місці роботи, хтось не може працювати там, де раніше, через стан здоров'я. Тому в Українському ветеранському фонді запустили програму мікро- та макрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин.
Мікрофінансування ветеранського бізнесу – це програма, яка діє до моменту завершення воєнного стану в Україні, а саме ветерани, ветеранки, родини ветеранів та ветеранок, захисників та захисниць України мають змогу отримати 20 тисяч, до 20 тисяч, 20 тисяч на фінансування ветеранського бізнесу. А саме це за придбаний товар, за умови, якщо мають чек на відшкодування.
Якщо підприємець втратив бізнес або розпочав вести свою справу, він може отримати грантові гроші на купівлю необхідного – від швейної машинки до комп'ютера. Однак для реалізації ідеї можна отримати і більше фінансування.
Від 500 тисяч зараз до 3 мільйонів, раніше було до 1,5 мільйонів на фінансування ветеранського бізнесу та на фінансування бізнесу громадських організацій, які опікуються ветеранською спільнотою. Тобі ж ветеранки, ветерани мають змогу отримати в разі, якщо вони ФОП або ТОВки один із засновником, якщо ТОВка є ветеран або член сім'ї, мають змогу відповідно до переліку документів подати відповідну проектну заявку у визначений термін, пройти відбір і отримати фінансування, маючи власну ідею на розвиток власного бізнесу.
Скористатись програмою можуть родини ветеранів та загиблих бійців. У 2022 році таку можливість отримали 53 учасники.
Кожен проект насправді унікальний, починаючи від виробництва агродронів, закінчуючи полуничним бізнесом, бджільництвом, розмінуванням, пошиттям одягу. Кожен унікальний проект.
Стати учасником програми фінансування можуть також громадські організації за умови, що вони опікуються ветеранами і мають статус неприбутковості та зареєстровані за 2 роки до моменту оголошення конкурсу. Вони мають змогу отримати фінансування до мільйона гривень. Проєкт діятиме до завершення воєнного стану.
Не були. Я наводив приклад.